Огляд фронту на друге березня дві тисячі двадцять п'ятого року. На друге березня дві тисячі двадцять п'ятого року збито шістдесят п'ять Б П Л А типу «Шахед» над Україною. На Покровському напрямку бойові дії відбулися біля Нової Полтавки, Тарасівки, Єлизаветівки, Проміні, Котлярівки, Надіївки, Покровська, Піщаного, Удачного, Преображенки, Богданівки, Андріївки та Улаків. На Кураховському напрямку відбулися дії біля Константинополя, Бурлацького та Скучного. На Торецькому напрямку відбулися бойові дії поблизу Кримського, Дачного, Торецька та Дениївки. І вчора, першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, З С У відбили атаку і просунулись в напрямку Торецька на вісімсот метрів поблизу шахти. Ось тут З С У просунулися. На Лиманському напрямку вчора відбулися бойові дії поблизу Нове, Новомихайлівки, Ямполівки, Макіївки та в бік Катеринівки. У Гуляйпільському напрямку вчора відбулися бойові зіткнення поблизу Привільного та Чарівного. На Херсонському напрямку були штурми, один штурм З С У відбили. Також є дро-, е, биття дронами по Херсону. На Оріхівському напрямку відбулися бойові зіткнення біля П'ятихаток, Нестерянки та Кам'янського. І в Курському напрямку українські війська відбили шістнадцять штурмів російської армії. І дотепер до новинах. Пер-, Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо заявив, що країна більше не даватиме підтримку Україні. Він заявив, що страге-, стратегія «Мир через силу» є ілюзією і запропонував включити питання про негайне припинення вогню на саміт Є С шостого березня, не включення словацька блокада можливих рішень Є С. На цьому все. І завтра вранці ми теж будемо включатись. Гарної вам ночі, до побачення.